Ну що, буде ще відео номер 2. Сьогодні була в ЦУМі, та які там мала свої справи. І зараз бачила дуже багато дівчат, які, напевно, поступили чи в училище, в інститут, і так звернула якусь увагу на їхній макіяж. Дівчонки, ну трошки я була, звісно, в шоці, отакими були ефектом панди. І так хотілося кожній сказати: дівчонки, беріть цю туш, ну дійсно цілий день без ефекту панди, плюс доглядай. Оце мої війки, цей макіяж у мене зараз третя година, а у мене з 8 ранку. Сьогодні була вже на одній роботі, була на другій, вдягала маску. Дивіться, на вулиці жара, я деякі там речі міряла собі, дивилась, і весь макіяж мій на місці. Дійсно класна туш, доглядає, без ефекту панди, змивається легко. Знаєте, що я звернула увагу, от коли макіяж змиваю, тако торкаю до своїх вій, вони такі твердуваті, такі, дійсно такі пружненькі. Дійсно, тут дуже багато догляду є, різні є масла. Кісточка дуже зручна, тобто я її раз промалювала, поки зробила макіяж, другий раз промалювала. Тобто більше можна зробити ефект. Навіть якщо хтось дуже wow-ефект може, хоче зробити, то можна ще трішки домалювати. Дуже зручна кісточка, дивіться, без всяких там наліпань, просто достала, промасажувала і все. І такий вій. Навіть я з цієї туші використовую, промальовую нижні віки. До того такого не робила, бо завжди осипалась. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую цю туш. Зараз буде осінь, зараз буде зима, буде сніг, тому ця туш дійсно те, що нам зараз буде треба. І завжди з цією косметикою будете зірочками. Всім гарного, мирного дня!